І сміх, і гріх. Ось такі були в мене емоції з приводу цієї серії. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І також дякую всім, хто підтримує мене фінансово. Якщо ви також хочете долучитися до цих хороших людей, ви можете знайти в описі посилання на мою монобанку. Ви дуже цим підтримаєте мене і мою творчість. Поговоримо тепер з вами про п'яту серію серіалу «Персні влади». Як ми бачимо з вами, що гномівські персні вже зробили. І Дурін, король Хазадуму, вже тиняється з цим перснем. Щось там стукає гору, відчуває з допомогою цього персня всі скарби, сховані у ній, і проявляє дуже сильну жагу до багатства і накопичення різних коштовностей. Його сину це не подобається, адже він бачить, що його батько змінився. Він розмовляє про це з Келебрімбором. Перше, я дуже здивувалася, що гномівські вже зроблені. Нам не показують сам процес, хоча, можливо, це було б і нудно. Але якось надто швидко вже є результат. Давайте скажу вам ось що для розуміння деяких цифр. шістнадцять великих перснів робили триста років. А до цього ще вони мучилися з малими перснями, щоб просто щось таке придумати, щоб спробувати. Тобто це все було набагато більше. Я розумію, що в серіалі показувати триста років це просто недоцільно. Але вже надто швидко я взагалі спочатку подумала, що це якесь видіння, але це вже в нас гномівські персні є. Найбільш відомий з цих всіх перснів – це перстень Трора. Він був викований найпершим, і у гномів є така легенда, що Келебрімбор сам передав його гномам. Але, але все ж таки по книзі події виглядають по-іншому. Вони відрізняються від легенди гномівської, адже ці сім перснів гномам мав дати Саурон. Після певних подій. Якось дуже рано вони їх отримали. У гномів навіть ходила легенда щодо цього персня Трора, що Саурон його не торкався, що його зробили спочатку от ельфи, цей перший перстень виковали, і що він не має в собі якогось там типу зла. Але це також не є правдою. Тож тому у серіалі мене от здивувало те, що гноми вже зараз на цьому етапі отримали ці персні. Хоча, хоча з цим серіалом дивуватися, що щось відбувається не по часу, не треба, бо тут це перемішане. З цим ми вже з вами розібралися. Давайте обговоримо силу цих перснів. Як саме діяли гномівські персні, бо нам в серіалі ясно показують, що ці всі персні відрізняються. Ельфійські, гномівські і людські. Типу в людських взагалі там Саурон почав щось придумувати, щось інше. Тож гномівські персні, вони мали повпливати на гномів так само, як і людські на людей.
Але вони відрізнялися тільки тим, що саме гноми їх носили, а гноми виявили стійкість до будь-якого зла, яке було у цих перснях. І тому ці персні тільки посилювали природну жагу гномів до багатства. І через це гноми рили, рили все більше і глибше. І з допомогою персня вони дійсно могли відчувати, де саме знаходиться там якась коштовність. Тому це в серіалі відповідало книзі. Ще нам показали, до речі, двері Дуріна, які потім побачимо ми у «Володарі перснів», ці двері, на яких з Ітільдіну було е, зроблено напис «Морія». І, ну, двері і двері. Було приємно їх побачити, ніби побачив старого друга. Тож Саурон починає виковувати людські персні, Келебрімбор проти, але Саурон хоче їх зробити по-іншому. Хоча я це сприймала з книжок так, що і людські, і гномівські вони були зроблені однаково, але діяли по-іншому, бо люди і гноми зовсім різні раси. У мене незабаром буде відео про створення Середзем'я, і там буде чітко зрозуміло, що гноми виникли не так, як люди та ельфи. Взагалі, з іншого боку вони з'явилися. Тому саме персні на них діяли по-іншому, а не через те, що персні саме зроблені були інакше. Тепер потрапляємо з вами у Нуменор, де Фаразон вже є королем. Він вже носить скіпетр, розмовляє зі своїм синулею про те, що вони відвертаються від ельфів, від усього, що там ці ельфи їм пхають, від старої віри. Бачимо, як у храмі зчиняється заколот. Бачимо, що вірних, їх так і називають, вірні, їх залишають без титулів, типу як звільняють з роботи. Давайте поговоримо, як все це відбувалося у книзі і що там відбувалося. Тож цікаво, що у книзі Фаразон прийшов до влади трошки інакше. Він був е, сином брата Тарпалантира, діючого короля. І він був досить таки відомим полководцем, який постійно очолював флотилії кораблів у Середзем'ї, де здобували вони багатство, підкорювали людей і потім поверталися назад. Фаразон був досить таки багатим і міг давати дарунки усім, кому хотів. Тож, коли король помер, Фаразон захотів стати самому королем. Як це зробити? Адже у короля була донька Міріель, яка мала б за законом Нуменору отримати скіпетр і стати королевою. Бо за нуменорськими законами жінка може і має стати королевою, якщо вона старша донька. І тоді Фаразон насильно одружився на ній. В серіалі нам цього не показали. Я очікувала, що щось таке буде, але, але хімії між ними немає, можливо, чи щось таке вирішили не робити. Тож у книзі Фаразон, він на ній насильно одружився, і це було дуже сильне зло, адже по нуменорським законам такі близькі родичі, вони не могли б одружуватися. Але він це зробив. І потім, після того, як він одружився, Він став королем, але по факту узурпатором. І його стали називати Арфаразон. До речі, цікаво, що його ім'я воно перекладається як «син світла». Дуже-дуже смішно. Знаєте, по життю я так спостерігаю, що часто значення твого імені і ти в житті протилежно кардинально відрізняються. Дуже цікаве спостереження. Тож цей Фаразон, він також відрізнявся <laughs> від значення свого імені і відвернувся він там, типу, від ельфів, почав нищити храм набагато пізніше. І оці гоніння на вірних, вони також були значно пізніше, після певних подій. Після того, як Саурон у іншому вигляді мав би прибути у Нуменор. От саме після цього Нуменор почав ще більше м, скачуватися у помийну яму. А ще у серіалі немає радника Фаразона Аманділа. Він, до речі, з ним і виростав. Аманділ – це батько Еленділа і дід Ісільдура і Анаріона. Анаріона, до речі, також немає у серіалі, і це дивно, бо потім хто ж заснує місто, яке заснував саме він. І звільнили Аманділа набагато пізніше з його посади радника, вже коли Саурон там дійсно був певний час у цьому Нуменорі. Не відбувалося все так швидко, база, всіх там звільняють, прибирають. От е, дуже шкода, бо ця історія, вона дійсно цікава. Коли я читала це з книжки, прямо я уявляла, що якби створили серіал і ці всі події екранізували, вони були цікавими, наскільки можна було багато там придумати інтриг і так далі. Ну, можливо, вони далі це зроблять. Якось вони, знаєте, змінюють події, але, в принципі, потім змінені події, вони можуть виглядати логічно. Але те, що відсутні деякі персонажі, які потім в нас є і повпливали на історію цього світу у майбутньому, оце дивно, бо хто крім них зробить те, що вони мали б зробити. До речі, по книзі ще у Арфаразона не було спадкоємця, не було дітей, чи там він помер, той син чи донька. І у Еленділа не було доньки, яка б виступала на боці Фаразона. Це все видумки для серіалу. До речі, нам ще зробили акцент, що Фаразон сам прийшов до Палантира, ніби подивитися у нього. І в мене тут питання, можливо, до тих, хто прямо ярий фанат Всесвіту Толкіна, хто знає більше, хто розбирався в цьому. Я знаю, що Палантир – це така річ, яка має дві функції. Перше – це спілкування подумки з іншим господарем іншого палантира. Друга функція – це спостереження за землею і за будь-якою точкою на карті. Тож, яким чином палантир показує саме ці видіння, Я можу це пояснити тільки так, що хтось з іншого боку телефонної лінії шле оці якісь видіння. Так само, як і Саурон, коли він спокушав Денетора і показував йому свої великі армії. І Денетор не витримав і згорів. Яким чином Палантир показує прямо ці видіння? У будь-якому разі хтось має бути на іншому боці, з іншим палантиром. Я сподіваюся, що це якось пояснять і покажуть нам. Чи, можливо, палантири могли показувати майбутнє? Чекаю вас у коментарях, можете сказати власну думку, чи, може, ви знаєте і чули про те, що вони дійсно так роблять. Тим часом орки на чолі з Адаром приходять до Ерегіону разом з ув'язненою Галадріель. І Адар каже їй, що він хоче діяти з нею як союзники. Я так розумію, що Адар зрозумів, що той Халбранд і є Саурон, і він хоче напасти на Ерегіон, щоб захопити Саурона. Галадріель також цього хоче, тому він сподівається на якусь взаємодію. Також у книзі цього всього не було, адже орки не виступали проти Саурона окремою якоюсь силою, не було ніякого Адара. Це все також серіальні фантазії. І ще один цікавий момент, який треба обговорити. Момент з кузнею, коли і Саурон в образі Анатара, і ельфи, вони кували людські персні. До речі, мені дуже подобається образ цього Анатара, який постійно бреше то одному ельфу, то іншому ельфу, як він майстерно просто працює з Келебрімбором, який сумнівається у собі, який починає брехати. Це виглядає, знаєте, лиховісно. Я прям дивлюся і бачу цього у майбутньому масштабного злодія. І ця сцена, коли вони робили людські персні, вона цікава, такого також у книзі не було, але треба нам її обговорити. Коли ельфійка раптом одягає людський перстень і зникає, і починає бачити якусь істоту, яка палає. Потім е, їй сказав Анатар, що це вона бачила Келебрімбора. Тож треба сказати, що людські персні, вони діяли по-іншому. Вони робили свого власника невидимим. І не просто невидимим, цей власник потрапляв сам у невидимий світ і зникав з видимого. І саме у невидимому світі він бачив усіх істот такими, якими вони є насправді. Адже усі майери, оці духи, вони могли б втілюватися у якусь подобу. Але коли ти потрапляєш у невидимий світ, ти мав би бачити їх істинну суть. Тож вона побачила Саурона, Анатара. А потім той сказав, що це Келебрімбор, який стояв прямо поруч з нею. Хіба вона не зрозуміла, що то не він? Адже вона зняла перстень, прямо поруч з нею стоїть Келебрімбор. Чи це він реально горів? Оце м, трошки було незрозуміло, але завжди я думала, що персні вони мали схожу дію, крім ельфійських. Ельфійські вони окремо. А от гномівські і людські. І людські діяли так, бо Це саме люди їх носили, і вони таким чином проявлялися. Але цікаво, що було б дійсно, якщо б ельфійка одягнула такий перстень. Чи зникла б вона? Можливо, й так, бо ці властивості перстень і мав. Ну, принаймні, цікаве питання таке вони зробили, цікаву ситуацію. Бо ельфійські персні, вони не робили власника невидимим, вони просто самі були прозорими, ну, їх не можна було побачити на руці ельфа. Тобто вони взагалі діяли по-іншому і не мали злих намірів у собі, адже Саурон їх не торкався. Тож, цікавий такий момент, можете у коментарях написати власну думку, як міг би діяти людський перстень на ельфів. Ця серія мені, в принципі, сподобалася, бо там був екшен, були якісь події у Нуменорі, коли син Фаразона зчепився з другом Ісільдура. І, ну, це виглядало цікаво, дивитися стало цікаво, цікавіше, ніж перший сезон. Так, події не співпадають з книгою, їх е, хронологія взагалі відрізняється кардинально, деяких персонажів взагалі нема, деякі властивості діють по-іншому, але якщо сприймати це як окремий серіал, то просто як серіал дивитися другий сезон цікавіше, бо він більш насичений і динамічніший. А як ви думаєте, мені буде цікаво, до речі, почитати вашу думку. Чи, чи взагалі ви дивитеся цей сезон? Чи після першого ви вирішили його вже не дивитися? А на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео і були разом зі мною. Ставте лайк обов'язково і побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.